В'ячеслав Максимович, ви знаєте, кожна президентська кампанія для кожного кандидата починається з так званої президентської програми. Ну, ви знаєте, мені якось не подобається слово програма, у нас дуже багато їх було взагалі. Продовольча програма, і програма «Молодь», і екологічні програми, і програма «Житла 2000», і жодна з них на цей час, на жаль, не виконана. Ви знаєте, я взагалі якось звик оцінювати людей не по програмах, не по тих гаслах, які пишуть в цих програмах, а по їх конкретних справах. І тому до вас таке зразу запитання руба. Що ви зробите першим, якщо станете президентом України?
Знаєте, недавно прем'єр-міністр України Фокін сказав, що ще досі немає 70 законодавчих актів, які необхідні для того, щоб запустити механізм ринкової економіки. Уявляєте, скільки часу треба було б, якби їх приймала ці 70 актів Верховна Рада? І коли б ми це зробили? Так от, своїми першими кроками я замість цих законодавчих актів Верховної Ради законодавчими указами президента все зроблю для того, щоб якнайшвидше запустити в хід ринкову економіку.
Тобто на першому плані економіка?
Без сумніву. Сьогодні наша політика – це економіка. Ми провалимо ідею незалежної української держави і все провалимо, якщо ми розвалюватимемо далі економіку.
Що ви бачите першими кроками в цьому складному завданні?
Ну, по-перше, необхідно відпустити, ота лібералізація цін, яку пропонує Єльцин, необхідно, щоб вона була чітко пов'язана із іншими економічними заходами, із роздержавленням, із приватизацією. Негайно потрібно вводити свою грошову одиницю. Не там, десь через рік, як то планували наші керівники, говорили і так далі, а якнайшвидше. Тому що від нас треба захистити наш споживчий ринок. Від нас виметуть все, що тільки можна вимести, якщо оце з допомогою цих дешевих грошей. Тим більше лібералізацію цін Єльцин буде проводити не відразу, а на ті позиції, які вигідно для Росії. Це ще більше буде, так би мовити, витискати все з нас, вимивати все з нас. Ось що потрібно зробити у економіці найперше. Потрібно дати людям заробити. Щоб якщо людина буде працювати, відчуватиме, що вона може заробити, вона буде більше виробляти. Ну і, звичайно, як я вже казав, роздержавлення і приватизація. Це треба робити якнайшвидше. Оце той комплекс заходів, які треба відразу і законодавчими актами чи указами президента, от розумієте, і конкретними діями.